Это красиво?
Так, легкова, во, машина, во, збоку тебе видно. Коротше, в те дзеркало видно, в те не видно. От ось цей бус, який їхав ззаді мене. І він зараз їде з такою ж самою швидкістю, як і я. Його номера, блін, навіть не видно. G T шість нуль п'ять, да, зробила?
А я сделала. Я сделала.
Ну і коротше, отако зараз буде, походу, цілу дорогу за мною їхати, бо їхали негри, е, ну, вибачаю, що так говорю, чорні, е, в капюшоні, прикривалися і дивилися тільки що на мене. От, ось цей бус, блін. Ну, по ситуації вже буде, як буде. На всяк випадок я притормозив зараз в кармашку, насос кармашку притормозив, бо тому що е, я даю газу, вони теж їдуть, е, я приторможую, вони також притормажували. І зараз я от стою вже, світло, світло потухло, а вони десь далі поїхали. Я зараз надіюся максимально, що е, їх не буде, і я зараз далі собі поїду нормально, і не буде ніяких проблем, і ніч буде, буде зашибісь. Так що почекаємо, ну десь чотири-п'ять хвилин. Так що.